Регулювання дорожнього руху. Чи дозволено вам рух в даній ситуації? На даний сигнал регулювальника рух заборонено зі сторони грудей та спини. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора та вимогами дорожніх знаків. Яким способом водій може бути проінформований про перемикання зеленого сигналу світлофора? Миготінням зеленого сигналу світлофора або цифровими табло, будь-яким з вище перелічених способів. В якому напрямку вам дозволено рух в показаній ситуації? На даний сигнал світлофора дозволено рух прямо, праворуч, ліворуч та в зворотньому напрямку. В всіх напрямках. На даний сигнал регулювальника трамваю дозволено рух. Даний сигнал дозволяє рух трамваю тільки ліворуч. Знаки якої групи запроваджують або скасовують обмеження в русі на проїзній частині? Заборонні знаки. На даний сигнал регулювальника рух дозволено жовтому автомобілю. Оскільки на спину рух заборонений, чорному автомобілю рух заборонено, червоному автомобілю зі сторони правого боку рух заборонено, білий автомобіль на даний сигнал регулювальника дозволено рух тільки праворуч. Правий поворот не ввімкнений, значить водій білого автомобіля має намір рухатись прямо. Значить, йому рух заборонено. Жовтий автомобіль на даний сигнал регулювальника міг би рухатись прямо, праворуч, ліворуч або в зворотньому напрямку. Значить, жовтий автомобіль, увімкнувши лівий показчик повороту, може рухатись ліворуч або на розворот. На даний сигнал регулювальника рух дозволено жовтому автомобілю. Чорні контурні стрілки на ввімкненому червоному сигналі світлофора інформують про дозволені напрямки руху при зеленому сигналі.
Чим ви, як водій, повинні керуватись, якщо вимоги тимчасових дорожніх знаків суперечать вимогам постійних дорожніх знаків? Тимчасові дорожні знаки мають перевагу перед вимогами постійних знаків. Як повинні вчинити водії транспортних засобів в даній ситуації? В даній ситуації рух регулюється за допомогою регулювальника. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. Керуватись сигналами регулювальника, продовжити рух. На даний сигнал регулювальника дозволено рух прямо, праворуч, ліворуч та в зворотньому напрямку, згідно смуги руху. Відповідно, водію білому автомобілю дозволено рух прямо та праворуч, водію чорного автомобіля дозволено рух прямо, ліворуч та в зворотньому напрямку. Оскільки чорний включив лівий показчик повороту, значить в даному випадку може рухатись ліворуч та розворот. Керуючись сигналами регулювальника, продовжити рух дозволено обом автомобілям. Чи дозволено вам повернути ліворуч в даній ситуації? На даний сигнал регулювальника дозволено рух тільки прямо та праворуч, рух ліворуч заборонено. Водіям яких транспортних засобів дозволено рух в даній ситуації? На даний сигнал світлофора дозволено рухатись ліворуч в напрямку вімкненої секції за умови пропуску всіх тих, хто рухається з інших напрямків. Водію синього автомобіля. Синього ліворуч або розворот. Як повинен чинити водій транспортного засобу, якщо від працівника поліції надійшла вимога про зупинку? Зупинити свій транспортний засіб в місці, на яке йому буде вказано, з дотриманням правил зупинки. Як розміщуються тимчасові дорожні знаки? На переносних пристроях і дорожньому обладнанні і закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору. Перший, другий варіант. В якому випадку заборонено в'їжджати на реверсивну смугу? Коли реверсивний світлофор горить червоний сигнал і коли реверсивний світлофор вимкнено. Що означає два червоні поперемінно миготливі сигнали даного світлофора? Даний світлофор забороняє рух, оскільки регулює рух через залізничні переїзди та паромні переправи. Даний сигнал рух забороняє. Ви правильно виконали поворот праворуч в даній ситуації, якщо Повернули на даний сигнал регулювальника, давши дорогу пішоходам. Даний сигнал регулювальника дозволяє рух прямо та праворуч. При виконанні правого повороту даємо дорогу пішоходам, напрям руху яких перетинаємо. Чи дозволено в даній ситуації рух водієві автомобіля? На даний сигнал регулювальника рух заборонено зі сторони грудей та спини. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, зупинившись на заборонений сигнал світлофора? Водій легкового автомобіля, оскільки зобов'язаний був зупинитись перед дорожньою розміткою стоп-лінія. Чи дозволено водієві червоного автомобіля в даній ситуації виконати випередження вантажного автомобіля з лівого боку? Заборонено, оскільки реверсивний світлофор вимкнено. Рух по реверсивній смузі в даному випадку заборонений. В якому напрямку вам дозволено рух в даній ситуації? В даній ситуації рух дозволено в напрямку ввімкненої секції разом з червоним сигналом світлофора, за умови пропуску всіх тих, хто рухається з інших напрямків. Ліворуч або розворот.